Всім привіт! Сьогодні ми бажаємо познайомити вас з субліматором для щавелевої кислоти для обробки бджолиних сімей. Це є досить остання розробка, досить надійна, яка заслуговує уваги професійних пасічників. Переваги цього субліматора є в тому, що він не потребує додаткових кабелів, не потребує станцій чи живлення від автомобільного акумулятора. Він працює на батареях, і батареї підходять від різних виробників. Він досить швидко, за 3,5 хвилини він вже готовий до використання, і однією батареєю можна обробити 20 сімей. На одну бджолину сім'ю витрачається 20 секунд. А цей субліматор був розроблений у США, і багато промислових американських і канадських пасічників його успішно використовують. Тому він вартий уваги. Також є і розробка, яка є і з кабелем. Для бажаючих, хто хоче чи має можливість і краще Кому краще користуватися кабелем, то він може і також вибрати і таку модель. Дозатор, значить, він є з регулятором. Він досить плотно заходить в трубку, і на ньому можна виставляти дозатор, який буде набирати кислоти від 1 грама до 4 грам. Він досить просто скидає кислоту в камеру розжарювання, і це дуже швидко відбувається. Таким чином він регулюється, і за рахунок поршня і пружини він досить надійний механізм, безвідказний, який досить легко за допомогою різьбової різьби він регулюється. Зараз батареї можна використовувати різної потужності, залежить від потреб і від потреб пасічника.
Нехай поклоняться тобі всі народи, Бог мій, бо ти один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі, слава, слава,
На субліматорі є циферблат, який показує заряд батареї. І коли видно, що заряд падає, тоді батарея знімається і міняється на іншу батарею. Вимикається електроніка і батарея міняється.
Бачите, що набирається кислота і одним нажиманням поршня кислота досить швидко і без зупинки вона випадає з цього дозатора. Досить надійний механізм і простий. Трубка виготовлена з міді. Вона зафіксована шестигранною гайкою. Якщо, наприклад, трубка з певних причин зламається, то її можна замінити.
Нехай у радості земля Спасителя чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти.
Тут є електроніка, яка показує температуру. Температуру можна регулювати. Батареї можна використовувати на 6 ампер, 9 ампер, які вже є в наявності у господарстві.
Обов'язково при використанні субліматора, будь-якого субліматора, це обов'язково потрібно надівати респіратор з вугільними фільтрами.
Як зберегти життя,
Респіратор або протигаз.
роблячи зло, як
Зараз встановлений субліматор на 230 градусів.
таким шляхом, коли звинувачуємо інших, самі не стаємо святіші, ми не переможемо, якщо цілі не сходяться з Божими.
За 18 секунд випаровується 2 грами кислоти.
Тільки Бог нам дає перемогу, тільки Бог має вічну стратегію, тільки Бог здатен все зупинити. Знаєм тільки Він, тільки Бог може бурю підняти, тільки Бог її заспокоїть, тільки Бог відновить твою втрату.
Також його переваги є ще в тому, що трубка, якщо її не закривати, не прикривати, то вона не забивається і працює, як кажуть, як швейцарський годинник.
Знаєм тільки Він, наш Бог.
Да?
Я зізнаюся, що не ідеальний, але благодать Його дана мені.
Червоними відображається температура в камері. Бачимо, що при скиданні кислоти вона трішки падає і потім назад піднімається.
Так легко кидати каміння, ховаючи грішну душу, ми не переможемо, якщо цілі не сходяться з Божими. Тільки Бог нам дає перемогу, тільки Бог має вічну стратегію, тільки Бог здатен все зупинити. Знаєм тільки Він, тільки Бог може бурю підняти, тільки Бог її заспокоїть, тільки Бог відновить твою втрату.
На цьому датчику показано вольти і можна орієнтуватися,
Знаєм тільки Він, наш Бог навчить нас смиренно жити та без умов любити.
наскільки розряджена батарея.
Наш
В більшості субліматор вставляється в льоток. Якщо це осінь, то значна частина льотка прикривається. Якщо це рання весна, то також льоток прикривається по максимуму. Або якщо бджоли не літають, якщо це вечір або ранок, то обробляється і на 15 хвилин льоток повністю можна закрити. Якщо це рання весна, що ще розплоду практично немає в сім'ї. Обробляти можна при плюс 3, плюс 5 градусів тепла і вище. При нижчих температурах вже воно не є ефективним. Бджоли досить спокійно реагують на щавелеву кислоту, яка випаровується у вигляді пари, сублімується. І це для них є найменш шкідливий і в бджільництві це вважається найбільш екологічний спосіб. І він найбільш ефективний з усіх обробок щавелевою кислотою. Тому для органічних пасік і взагалі для пасік, які перш за все стараються робити якісні продукти бджільництва, то обробка щавелевою кислотою це є досить хороший спосіб.
Прощаєш від негоди, захищаєш Ава, любий отче. Ава, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний, наш Отець святий.
Якщо в сім'ях немає розплоду, обробка
Знову і знову нас прощаєш,
проводиться один-два рази з інтервалом 4 дні. Якщо є розплід, то бажано робити 4 обробки з інтервалом 4 дні.
Один є батьком всіх людей.
Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш небесний
Після обробки субліматор промивається водою.
ти цар. Ава, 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 мир твій неземний.
На сайті ми поставимо і також додаткове відео, як він промивається.